Пішло. Вітаю, друзі! Отже, сьогодні в нас на огляді чергова камера, бодікамера, такий інструмент журналістів для того, щоб нічого не пропустити і всі події були зафіксовані. Сьогодні це в нас камера Boblov K J двадцять три. Навіть написали. Подивимося, що тут є всередині. Так, отже, відкриваємо. Є камера, є комплектуючі. Так, це прищепка, це кабель. Так, це перехідник на О Т Г, а це кріплення на е, одежу. До речі, кабель, наскільки я не помиляюся, Type-C, тому камера може працювати спокійно з всіма девайсами, які тільки підтримують цей стандарт. Ну і заряджати теж. Так, кабель є Type-C. О, це дуже хороша, хороший момент. Отже, це відставляємо. Оце в нас отака комплектація є. Так, ну що ж, давайте подивимось на саму камеру. Камера невеличка, в ладоні сидить гарно. От, ось так вона виглядає. Відразу до неї йде прищепка. Прищепку ми от, кріпимо. І прищепка тут, не знаю, а, е, та, може. Тобто, от ми закріпили, і, і прищепка може у всі сторони йти. Ось отак воно в комплектації. Так, отже, які розміри камери? Це у нас п'ять сантиметрів, три сантиметри і сім-вісім сантиметрів. З прищепкою чотири сантиметри. Так. Тепер ще подивимось на її вагу, бо цікаво, як вона себе буде вести, якщо її прикріпити. Отже, вага всього сто двадцять сім грам. Так, давайте включимо. Ми вже попередньо вставили карточку, бо інсталяція карточки — це не самий цікавий момент. Вставили карточку і давайте будемо пробувати Так, вставили карточку і давайте будемо пробувати її включати. Запустилась камера, пише Boblov, фірмова, то і от і зразу пішла е, картинка. По функціоналу. Е, так, що цікаво, запис відео і інфрачервоний, запис аудіо і ліхтар, і фото. Тут є така цікава річ, як лазерна указка. От. Крім лазера, є ще, що дуже сподобалось, це підсвітка. Дуже ліхтарик потужний. Тут чотири світодіоди. У мене на огляді була тільки одна камера з такою підсвіткою. Ну і, звісно, інфрачервона е, підсвітка. Так. Далі. Ці кнопкою можна міняти розширення. Дуже є приємний бонус в цій камері, що тут є максимальне розширення дванадцять дев'яносто шість. Хоча в документації пише, що там тільки тисяча вісімдесят. Але приємний бонус, і видно, що воно є. Бо тут, от, якщо перемикати, то пишемо, що в дванадцять дев'яносто шість двадцять чотири кадри це двадцять вісім годин, а десять вісімдесят тридцять кадрів вже тридцять п'ять годин. Відповідно, то розширення тут є. Також відразу включається режим поліцейського однією кнопкою, ну і включення, виключення екрану. Подивимося в меню. В меню тут стандартне розширення, розмір фото, Sequence, pre-record, post-record, compression storage, краще його не включати. Далі Suslik record, відео, розмір відео, е, детектор руху, L C D дисплей, коли має погаснути. Так, Auto Power Off, чекайте, може сфокусується. О, сфокусувалося. Так, ще раз перейдемося по меню. Це розширення, фото, pre-record, post-record, compression, storage, quick record, довжина відео, детектор руху, L C D дисплей, коли має вимкнутись, Auto Power Off, Key On, Exposure – це витримка відео, Search, Device Volume, Card Mode – це коли підключається зарядка, вона починає запис, пароль, ну, не в, не в нашому випадку, Secret Mode – це той самий Stealth Mode, що є в інших моделях камери Boblov, Coyote, ну, в інших моделях бренду Boblov. Device, Language. Так, багато питають за мови. Мови тут тільки три.
Можливо, ні, нема інших мов, тільки три е, мови. Потім озвучка пунктів е, меню, дата time, форматувати картку не, не можна натискати. Е, От цікава функція показувати чи не показувати дату на відео. Ну, ми показуємо, але можна виключити в цій моделі. В інших я цього не замічав. Версія програмного е, забезпечення. Ось е, так коротко про цю камеру. Ви бачите, вона в руці не є велика і можна користуватися. Досить цікава моделька цього бренду Boblov, тому майте на увазі. Все, друзі, всім дякую, хто дивився. Ще будуть товари, ще будемо показувати. Всім гарного дня, всього найкращого.